Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні дуже смачний пляцок із горішками, чимось схоже на київський горішок. Нещодавно ми його готували, пам'ятаєте, він дуже всім сподобався. Сьогодні ми зробили пляцок під назвою «Золотий горішок». Це, в принципі, той самий київський, трішечки видозмінений і збільшені пропорції. Порівняння залишу посилання під відео, зможете порівняти два пляцки. Вони дуже смачні, часто випікаємо і хлопці їх дуже люблять. Отже, беремось за приготування тіста. З'єднуємо жовтки з цукром, перетираємо до посвітління. Додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо. Додаємо сметану будь-якої жирності, теж перемішуємо. Додаємо розпушувач і просіяне борошно. Додаємо, як завжди, декілька етапів. Спочатку вимішуємо вінчиком, ложкою, потім замішуємо руками. Цей процес дуже швиденько в нас минає і тісто виходить просто неймовірне. Дуже приємне в роботі. Назвала цей пляцок «Золотий горішок», можливо, у когось під цією назвою зовсім інший пляцок. Ну, ми вже звикли, що під одною назвою <laughs> можуть бути зовсім різні пляцки у різних господинь. Це вже не так важливо. Важливо те, що тортик дійсно смачний. Київський горішок колись ми готували, він такий більш шоколадний, а золотий горішок у нас такий вже менше шоколадний, але не менш смачний. Отже, тісто замісили, одразу розділяємо на дві частини. Приблизно візуально, можете зробити це на вагах. Одну поки що відставляємо в бік, до другої додаємо какао і вмішуємо в тісто. Все тісто ми замісили, у нас буде два види – шоколадне і біле. Тепер нам потрібна форма, яку будемо випікати. Форму застилаємо пергаментом і тісто або розтискаємо, або розкачуємо, як вам вже зручніше. Воно м'ягеньке, ніжне і це легко зробити. Я роблю одразу на велику форму, щоб випекти два коржі і потім кожен із них розрізати. Можна розділити на 4 частини, якщо у вас форма менша. І випікати кожну почергово. Готую на вулиці, трошки вітер мені тут заважає, але нічого. Можна просто так розкачати, як вам вже зручніше. Бачите, це спеціально для вас показую, тісто дуже піддатливе. Отже, основу з тіста зробили. Тепер нам треба зробити білкову масу. Збиваємо білки в піну. В 2-3 етапи додаємо цукор, збиваємо до глянцевого блиску. До стійких піків білки збивати не обов'язково. Ось такі у нас виходять литі білки.
Повертаємось до тіста, білкову масу візуально розділяємо на дві частини і покриваємо наші коржі. Якщо ви будете випікати в меншій формі, 4 частини або 3 частини, з цим тістом можна підбирати будь-яку форму. Це досить великий об'єм. Спеціально збільшила пропорції, тому що того тортика, який ми раніше робили, київський горішок, нам було трішки замало. Тут уже можна підбирати будь-яку форму. Змастили білками, даємо зверху грубо посічені волоські горіхи, бажано підсушені, і відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо за температури 160 градусів до зарум'янення. У мене цей час тривав 20 хвилин. Корж виходить такий із горбинками. Чим довше стоїть, тим сухіше стоїть, але все одно основа у нас досить така м'ягенька. Коли повністю холодиться, забираємо із форми, бачимо, що я один припалила, і в мене таке буває. Тепер розділяю на дві частини кожну паляничку. Те, що в мене пригоріло, зріжу. Щось останнім часом духовка мене підводить. Розрізаємо і білий, і шоколадний. Тепер готуємо крем, найпростіший. М'яке масло збиваємо до посвітління. В 2-3 етапи додаємо згущене молоко. Додаємо молоко поступово для того, щоб у нас не розшарувався крем, бо таке часом трапляється. Плюс важливо, що і згущене молоко, і масло у нас однієї температури. Якщо дотримуємося всіх цих умов, у нас виходить чудовий крем. Тепер збираємо пляцок. На дно кладу пригорівшу. Викладаємо такі дві добрі великі столові ложки на один прошарок, якраз так нам вистачить всього крему. Гарненько розправляємо. Тепер викладаємо світлу паляницю, притискаємо крем, знову темну і знову світлу. Тут можна зробити більше крему, якщо хочете сформувати боки. Я нічого не формую, це в нас просто для домашнього чаювання. Додатково крем не додаю на боки. Зверху ставимо прес і відправляємо в холодильник, щонайменше на 2-3 години, краще на нічку. Я за 2 години нарізаю тортик. Він ще не зовсім стоявся, але вже дуже кортить його скуштувати. Легенький і хрусткий. Дуже смачний. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!